Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Escape, вісімнадцятий рік в комплектації S L. Дуже-дуже жирний. Дивіться, що в нас є. Е, максимальні фари, активний круїз-контроль, удержання в полосе камера. Є в нас мертві зони, електрокришка багажника. Він в білому кольорі на таких дисках. Дуже прикольно виглядає. Зараз побачите салончик, який він по колу. Електрокришка багажника в нас є. Задні парктроники та задня камера. Так він виглядає. Багажник чистий. Коней не возили. Дивіться на цю колір салончика. Чорно-білий, прям дуже гарно виглядає. Так, по комплектації, по салончику зараз покажу вам. Так, зараз він заведений. Велика магнітола, підігріви, підігрів. Так, руль, це я собі вже представив. Дивіться, активний круїз, воно держання в полосе, автодощ, автосвітло. Зараз він працює без помилок. Такий він по салончику. Дуже гарна тачка. Є предотвращение столкновения вот з таким індикатором. Це фордовська тема. Так, друзі, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. вісімнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч пробігу. В нас є в наявності тест-драйв та любі види перевірок. Всіх очікуємо в нас.